Не можна сказати, що Трамп зустрічається лише з конспірологами, ізоляціоністами і недругами України та вільної Європи. Є багато людей, які справді знають, що таке Московія, які загрози вона несе для західного світу і які мають прямий доступ до Дональда Фредовича. Один з таких є Борис Джонсон. Він не раз вже зустрічався з Трампом і зараз видав після чергової зустрічі колонку на Daily Mail. Там він висловив рамки попередньої угоди, які б могли би бути консенсусними як для Америки, де президентом може бути Дональд Трамп, як для України і як і для Московії. Тобто його позиція набагато ширша, ніж зараз багато хто цитує серед інформаційного простору. Отже, давайте її розкриємо. Адже, в принципі, вона є комплексною і теж ляже на стіл Дональда Трампа. Отже, давайте розбиратися з вами, Валентин. дев'ятнадцятого липня в газеті Daily Mail вийшла колонка Бориса Джонсона, в якій він оприлюднив мирний план, який може покласти край війні на правильних умовах для України і Заходу. Свою колонку він почав із замаху на Трампа і побажав Дональду всього гарного. І сказав, що вірить в рішучість Трампа і в те, що він стане новим президентом в Америці. Але разом з тим він не буде зливати, віддавати інтереси Заходу і України. Джонсон написав, що Дональд Трамп розуміє всю важливість ситуації і що поразка України буде масштабною поразкою Америки. І навіть не в тому, що Московія окупує нас, денацифікує, знищить нашу державність і, по суті, позбавить нас можливостей жити, розвиватися вільно і, звісно, з вільним світом. Мова про те, що якщо Путін перемагає, це означає, що він може йти далі, може далі розгойдувати систему безпеки, може йти далі на Балтію, на Польщу і на інші країни, а також Китай, дивлячись безпосередньо на Московію, почне завойовувати Тайвань і не тільки. Тож, якщо Україна програє, відкривається ящик Пандори для західного світу, де вже не грошима будуть платити західні партнери, а життями і своїх військових, і у великих кількостях. Тобто Борис Джонсон чітко натякає, що якщо не підтримати Україну, буде третя світова війна. Британці, до речі, чудово пам'ятають, як світ, і вони, зокрема, занадто довго толерували одного відомого художника, і до чого це, звісно, привело. Тобто Борис Джонсон не тільки розуміє, пояснює наслідки перемоги Московії, але й каже про те, хто буде наступною жертвою. Наприклад, країни Балтії, Грузія, а далі все, чим володів С С С Р в роки своєї могутності, а поразка НАТО в Україні підштовхне ось зла до наступних дій – Тайвань і далі. Джонсон намагається нівелювати наратив певний серед крайньо трампівських кіл, що Україна нічим не відрізняється від Афганістану. Він пояснює, що Україна – це професійна армія і доволі спроможна держава, яка зупинила армію московитів під Києвом, зараз під Харковом, і готові воювати далі. А отже, Джонсон робить який висновок, що Україні треба дати максимально можливу кількість зброї, аби зараз зупинити московитів, ослабити їх, відтягнути від українських кордонів і вийти на перемовини. Джонсон реаліст, він розуміє, що відбувається в команді Трампа. Там думають, що перед серйозною конфронтацією З Китаєм. У нас є окреме відео, дуже важливе, називається «Печальний пленум», де наразі китайські еліти зрозуміли, що їхня остання п'ятирічка – це найгірша за всі роки і буде ще гірше. Тож для того, щоб знайти легітимність, вони будуть шукати виходи. І часто такі однопартійні невільні країни обирають підняти легітимність дуже швидким шляхом, начебто. Це швидка і блискавична війна, яка ніколи не буває ні швидкою, ні блискавичною. Тож Компартія Китаю готується до війни, і особливо коли торгівельно Захід і Китай розійдуться, у Китаю буде більше бажань і більш розв'язані руки на це. Зараз їх стримують, що на них можуть накласти ще санкції, і ще мита, і таке інше. Але згодом ці інструменти будуть девальвуватися. І Китай зможе зробити те, що він насправді зробить, скоріше за все, з тими тенденціями, які там є, а там, де узурпація влади і таке інше, і погіршення економічного стану. Так от, в команді Трампа розуміють, що конфронтація з Китаєм реальна, а від того вони хочуть домовитися з Московією. Джонсон каже, добре, ви хочете домовитися з Московією, тому, будь ласка, дайте Україні все, що зараз можна, відтягніть кордони, послабте Путіна, дайте йому конкретний сигнал і вийдіть на перемовини з цим диктатором. Від того тоді вже можна буде домовлятися з ослабленою Московією, зі збереженою Україною, яку пустити в НАТО, пустити в Є С, дати ці гарантії. Є і ложка дьогтя в словах Джонсона. Він каже про те, щоб дати Путіну якусь можливість виходу з ситуацію, зробити певний особливий статус російської культури, російськомовних, можливо, в регіонах чи ще ж таке інше. Тобто він каже про те, що якщо Путін хотів тут когось денацифіковувати і боротися з антиросійським наративом, то давайте Україна зробить якісь зміни, які трошки заспокоюють сам Кремль. Це, дорогі друзі, до дискусії, але Джонсон намагається прагматично продати допомогу Україні, збереження нашої суверенності, збереження нашого шляху до вільного світу. Він також додає, що українська армія через те, що вона професійна і зупинила, також може допомогти зменшити витрати Америки, зокрема на безпеку Європи. Він каже про те, що мільйонна українська армія має досвід, має потенціал, тому сімдесят тисяч військових з України можуть стати заміною американським військовим в Європі і забезпечувати мир та стабільність в Європі, зокрема і українським військом. Тобто Джонсон каже, що угода, яку хоче підписати Трамп, має бути максимально комплексною, максимально цікавою і корисною американському суспільству, Америці і всьому глобальному світу. А без безпеки і незалежності України таку угоду підписати не можна. Тому давайте максимальну кількість зброї. Він засуджує минулі еліти, засуджує те, як Салліван, там Байден, Європа, зокрема, Шольц, як вони тягнули з допомогою Україні. І каже про те, що якщо дати всі можливості наразі зараз українцям, то можна послабити Московію, паралельно даючи їм сигнал, давайте домовлятися, переставайте все грати, все, що не треба грати, і давайте збережемо е, світ перед Третьою світовою. Це план Дональду Трампу.
Наша думка щодо цього дуже скептична. Ми зараз далі скажемо, не тільки у нас, є у багатьох таких цікавих особистостей. І не факт, що зараз Трамп зможе зрозуміти те, що дає Джонсон, можливо, навіть зрозуміє. Тобто Джонсон пропонує, аби кордони як мінімум відновилися до початку дві тисячі двадцять другого року, і вже з цього моменту домовлятися з Московією про те, аби відтягувати її від Китаю. Також Джонсон і пояснює більш практичний елемент війни, від чого справді страждає Україна і українська армія, сили оборони наші. Наразі московити за допомогою кабів завдають значної шкоди українським позиціям, але українці не можуть стріляти у відповідь, бо США не дозволяють використовувати нам ATACMS, щоб дістатися до московських аеродромів. Але Великобританія теж, на жаль, не дозволяє українцям використовувати Storm Shadow у такому плані. Тобто дозвіл бити по військах Московії, де б вони не були, максимальна кількість засобів, інструментів для того, аби бити. І у цьому випадку можна вийти на угоду, яку так любить Трамп. Так пропонує Джонсон. Тобто Джонсон не виходить з тієї парадигми, яка і так звучала багато разів. Трамп хоче вирішити питання безпеки Європи і сконцентруватися на Китаї. Це помилкова позиція, адже немає окремої Московії, немає окремого Китаю, є вже вісь зла, але наразі є думка, що спробувати відколоти Московію можливо. Тут треба ще додати думку Болтона, який був на високих посадах при адміністрації Трампа, коли він був президентом шістнадцятого року. Тоді, до речі, Болтон і пролобіював, щоб нам надали джавеліни, і загалом ми мали нарешті угоду про військове співробітництво з Америкою. Так от Болтон сказав, що адміністрація на сьогодні Трампа і його віце-президент потенційний Венс нічого не січуть в питаннях безпеки, в питаннях України. І будь-яка домовленість з Путіним на сьогодні, окрім домовленості сили, призведе до катастрофи і так чи інакше лише посилить гравців в осі зла перед Третьою світовою війною. Взагалі тема Третьої світової лунає все більше. Всі усвідомлюють, що так чи інакше в тій іншій мірі світ іде до конфронтації. Мова не про те, що будуть бої по всьому периметру між західними країнами і тими країнами третього світу чи країнами, які розвиваються, які ображені на західний світ. Мова про те, що будуть так чи інакше спалахувати війни, конфлікти в тих чи інших слабких точках світу. І там вісь зла в вигляді Китаю, Ірану, от як зараз вони з хуситами роблять в Ємені, вони будуть підпалювати просто такі важливі точки, торгівельні, там, де проходять багато судів, там економічні, ресурсні, які важливі для Заходу, аби гойдати Захід і тим самим розгойдуючи, створюючи свою систему безпеки, Зараз вони все більше починають себе відчувати незалежно. Московія, санкції діють, Московія справді мають проблеми, але вони вчаться жити як К Н Д Р. Безпосередньо чому і дружать з К Н Д Р, отримують там досвід і інше. Так, це зменшить сильно спроможності самої Московії. От у них там зараз атомна станція, проблеми великі, так? Вони не можуть отримати відповідні агрегати. Вони не можуть, у нас є окреме відео про те, як вони не можуть робити артилерійські стволи. Вони не можуть вийти більше, ніж на сто штук, тому що їм треба відповідні станки, які тільки є у австрійців. Хоча австрійці з радістю продали би, ми прекрасно це розуміємо, але, ем, слава Богу, вже ніхто не дасть. Ну, як мінімум, точно дуже сильно це складно зробити. Від того, що Болтон теж має рацію, і ми маємо такий оптимізм і рамку Джонсона теж сприймати дуже критично. І це ще раз таки спроба вийти на ідеальне бачення команди Трампа, тільки враховуючи інтереси України. Чи вдасться взагалі Трампу з кимось домовитися і відбити Москву від Китаю, Китай попередити від таких от поганих дій, це велике питання. Надзвичайно велике питання. Он Венс знову ляпнув, що Америка може здійснювати ем, там якісь активні дії, навіть удари, але не всюди, натякаючи, звісно, про Україну, тому що вони завжди розповідають про те, що е, це не наша війна і таке інше. Тобто вже його віце не дуже січе про те, що говорить. Ну і пам'ятаємо, що у Трампа були ідеї підписати договори з Північною Кореєю, які ні до чого абсолютно не призвели. Це країна з ядерною зброєю і рухається далі в своєму бажанні загрожувати всім навколо. Тому щодо Джонсона, він намагається продати Трампу домовленість, враховуючи інтереси України, ще раз скажу, аби нам надали всю можливу зброю, аби ми ослабили московитів перед перемовинами. І е, якщо вже там хочуть дружити і міритися з Московією, то робити це не загрожуючи інтересам України, не зливаючи її під Московію. Такий план Джонсона. Це у випадку, якщо Трамп стане президентом. Але багато підводних каменів, і найголовніше, що тут, по суті, ця домовленість потенційно не вирішує світових протиріч. Світ рухається до такої великої конфронтації в багатьох точках. Бо зараз питання вже стоїть не стримувати Московію, а питання зараз стоїть, безумовно, воно може відійти, може статися будь-яке диво, але питання стоїть, коли Китай включиться в активну конфронтацію. Він зараз це робить через інші країни, він зараз це робить через Московію, воюючи, по суті, проти нас. Нашим елітам знову задуматися, бо вони люблять ходити там, фоткатися з книгами Сі Цзіньпіна. Вони воюють з торгівельними шляхами Заходу через Іран, який, в свою чергу, підтримує хуситів.
Тож Китай вже підкилимно багато кому допомагає, але питання в тому, коли він це все активно включиться. Тож перед цією великою конфронтацією, якщо адміністрація Трампа хоче зменшити свої ризики і витрати, то це варто робити, не знищуючи суверенність і спроможності до свободи України. От такий план Джонсона з всіма його плюсами і мінусами. Але наскільки ефективним може бути домовленість? І врахуємо, що домовленість буде з Кремлем, а вони так чи інакше пишуть про це активно, що вже колись Китай відірвали від С С С Р, і С С С Р розвалили. І вони зараз активно комунікують між собою, що зараз Московію відірвуть від Китаю, і Китай розвалиться. Тому що Америка е, така хитра, так і так, нам треба триматися разом і ударити по ним разом. Тобто може бути ситуація, коли навіть все бажання американців з кимось домовитися розіб'ється об реальність. Об реальність таку, що вже наразі ви маєте ворогів, яких саме виростили. Китай виростили тим, що ви там наситили їх максимально капіталами, вони стали світовою збиральницькою машиною. А Московію ви наситили теж ресурсами, коли купляли в них все, що можна, і попускали їх дії, починаючи з двохтисячних років. Ви створили собі ворогів. І наразі замість того, аби допомогти Україні включитися у боротьбу, показавши вісі зла, що будь-де, де вони почнуть руйнувати світову безпеку, вони получать по зубах. Зараз стався авіаналіт на єменців, і саме отак от треба й робити. І в Україні має бути авіаналіт по військам московитів. От тільки таким чином зрозуміє вісь зла. Ніякі договори тут не допоможуть. Така от зараз думка першочергова. А так будемо дивитися, як вони зможуть, схочуть домовлятися. Найголовніше ще тут, дорогі глядачі, що не буде такого, що Трамп стає президентом і нам повністю всю допомогу скасовують. Або Трамп стає президентом і каже, домовлятися на умовах московитів виключно. Такі люди, як Джонсон, все ж таки дозволять в цей період, поки вони усвідомлять, що такі от прості договорнички з Московією не працюють, все ж таки такого абсолютного тиску, що нам взагалі там все обрубають, може і не буде. І це оптимістичний посил серед цієї всієї історії, який дає Джонсон. Ну, а так теж сподіватися на цей договір, неоднозначний, особливо з російською мовою, так? Теж ті, хто думає, що от-от зараз все буде, все буде класно, нарешті буде мир, ем, і все тепер ми домовимося, і в нас все буде хорошо. Всі хочуть миру, дорогі друзі. Але ситуація складається таким чином, що вісь зла вже занадто сильно сформована. І будь-які домовленості, які не будуть виходити, нам треба українцям показувати адміністрації Трампа через наших друзів, що не треба нас продавлювати На ті речі, які абсолютно не потрібні, недопустимі, аби зробити договір Кремлю ще кращим, начебто. Така теж може бути історія. Вони в адміністрації С Ш А, зрозуміючи, що тут проблеми можуть бути з цією домовленістю, і Кремль на них не йде, вони захочуть і від України поступки. А нам на них не треба йти, тому що це не має жодного смислу. Договір з Московією, ми ж знаємо, особливо якщо він не на силі сформований, а на певних там домовленостях, він же ж нічого не вартує. Так що все складно, але є багато надій і позитивів. В принципі, непогано поговорили Зеленський з Трампом. Сподіваємося, вони скоро зустрінуться. І певна комунікація вже піде. Найголовніше нам тут, аби Захід активно включився. І оця позиція Джонсона, що дайте максимальну зброю, аби Україна дала по зубах, це правильна позиція. І з неї треба починати. От тоді вже можна виходити на певні домовленості. Ну, нагадую, підписуйтесь на цей канал і на наш телеграм-канал, де багато класної інформації. Ми багато там чого публікуємо. Посилання буде в описі до цього відео. До зустрічі!